Друзі, вітаю! Весна прийшла, а з нею прийшов час готувати неймовірні весняні страви. І рецепт сьогоднішнього відео – це цибуляники, оладки з зеленої весняної цибульки. Ви уявляєте, яка це смакота? Так ось, беремо 300 грамів зеленої цибульки, дрібнемо звичайним ножом та кладемо у велику та глибоку миску. До неї розбиваємо 3 курячих яйці, солимо по смаку та у ту ж миску насіваємо 3 столових ложки борошна та майже чайну ложку розпушувача і 50 грамів твердого сиру. Ну і, звісно, все ретельно перемішуємо. Далі ставимо сковороду на плиту, додаємо рослинну олію та смажимо цибуляники до золотистого кольору з кожної сторони. Ці цибуляники неймовірно смакують зі сметаною, тому всім смачного! Якщо вам відео сподобалось, з вас вподобайка та сердечко в коментарях. Миру нам усім! Все буде смачно! До нових зустрічей!